Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом. Курка запечена з апельсином – це дуже смачне і просте в приготуванні блюдо. Завдяки соку апельсина курка набуває надзвичайний аромат. Приготуйте і переконайтесь в цьому самі. Список інгредієнтів: курка півтора-два кілограми, шість зубків чеснику, сто грамів соєвого соусу, дві столові ложки соняшникової олії, один апельсин, сіль, перець за смаком, спеції за бажанням. Тушку курки промити, просушити паперовим рушником. Це вже все я зробила заздалегідь. Солимо, перчимо. Курку я розрізала навпіл. Соєвий соус я перемішала з чесником, подавлений на чеснокдавку. І намащую курку. Додаю приправу. Курку виклала в миску і ставлю в холодильник маринуватися на дві-три години. Курка промаринувалася і буду її запікати. Випікати курку можна в рукаві для запікання і у фользі. Я буду випікати на деці, застелене рукавом і змащене олією. Викладаю курку грудинкою донизу. Заливаю маринадом. Викладаю лавровий листочок. Курку обклала порізаними апельсинами. Апельсини, щоб уникнути гіркуватий смак, потрібно очистити від насіння. На курку ще зверху поливаю трішки апельсинового соку. Випікати курку при сто вісімдесяти градусах до півтори години. Зверху курку накриваю також рукавом для запікання. Можна і фольгою. Курка вже спеклася, ось такий насичений вигляд вона має, смачний, соковитий. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд. Готуйте, хай вам вдається!